Вони вишиті на картинах, на одязі та зроблені із кераміки. Усюди тут бачать українських птахів, говорить черкащанка Світлана Півень.
Так проходила, побачила, зайшла, подивилася. Так тут багато робот різних технік, але мені сподобались сови.
Для неї ці птахи, каже, символ мудрості.
Я дуже люблю тварин, птахів. Ну а так взагалі вони такі чудні, смішні, <laughs> гарні, такі яскраві.
Мета майстрів на цій виставці – зобразити птахів у мистецтві, розповідає майстриня Наталія Крамна-Таран.
Українське народне мистецтво, воно не обов'язково має бути таким якимось древнім, а воно ж розвивається в нас. От, ну, якісь, ми ж стремимося в Європу. Ось спробувала такий перенести на європейський якийсь лад.
Говорить, тут представлено дві її роботи.
Зразу була така ідея зробити сороку, бо вона така, ну, дуже чудна пташка, яка тягне все в гніздо. Тут і гудзики, і цепочка. Синичка – це теж такий український птах, знаєте, що краще – синиця в руці чи журавель у небі.
Вперше до подібної виставки долучилася майстриня Вікторія Собко. Каже, всі її три твори пов'язані із материнством.
Це акрилові фарби. Техніка – це поєднання петриківського розпису з сучасним розписом. Я хотіла пошукати, поєднати сучасне мистецтво з народним традиційним українським.
Виставка «Птахи в народному мистецтві» проходить в галереї народного мистецтва вперше з початку повномасштабного вторгнення, говорить директорка закладу Ольга Мартинова.
Птах – це життя, це зародження нового життя, це продовження роду. Маємо сьогодні на цій виставці біля 20 майстрів, які показали себе і свою творчість.
Зі слів Ольги Мартинової, триватиме виставка до кінця червня. Анастасія Гуменна, Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.